Робив цю роботу, але в цьому році так сталося, що вже не може. Ось, і ми почали молитися за те, щоб нам придбати газонокосарку. Зараз так, що пастора не, поки він у відрядженні, от, вирішити це питання складно нам. Ну, прийшлося оголосити збір на цей інструмент. Ось, ну, всі ми помолилися, командою зібралися, помолилися за цю потребу. От, хочу, знаєте, сказати, що Господь, чим ми можемо, знаєте, перемагати диявола, от трошки відволікуся, кров'ю Агнця і словом свого свідчення. От. А Господь, Він керує простором і часом, і подіями, і все робить завжди вчасно. От. І хочу цим, знаєте, свідоцтвом прославити Христа, що Він керує своєю церквою, Він все робить вчасно. От. І ще десь місяць тому назад мені зателефонували наші друзі, віруючі, брат і сестра, родина з Америки. От, і вони хотіли пожертвувати, ну, якусь суму грошей перевести на рахунок церкви. От, і ну, я все це діло передав Олексію, Олексій там скинув якусь американську картку. От, і я про це діло просто забув. Просто забув, вони своїми там живуть життям, я своїм, тому що, ну, треба. От, і буквально в п'ятницю зранку я встаю на ринок, зазвичай це ранок, ну, в Америці ж по-іншому трошки. От, мені Аліна пише, каже: брат Юрій, я, каже, не можу перерахувати кошти на той американський банк, там це, каже, складно, мені, каже, простіше, я, каже, так і не перерахувала кошти ті, мені простіше з української карти на українську карту. Ну, я кажу: слухай, Аліна, сестричко, а чи не будеш ти проти, якщо ми ці кошти, які ти там вишлеш, ну, використаємо їх і на купівлю газонокосарки? От, кажу, така проблема, саме в церкві є зараз така проблема. От, вона каже, та ну залюбки, нехай Господь благословить, звісно. Добре, я кажу, перерахую тоді мені на картку і буде якби на цільове призначення, пожертва. От, ну я ж то не знаю, яка там буде сума. Ну, звідки я знаю, просто, ну, кажу так і все. От, ну, десь за півгодини дивлюся, прийшла вже сума. Ось, відкриваю, 10 250 гривень.
Амінь.
Прославимо Христа. Алілуя, слава Христу. Ось, так що Він вірний, Він керує простором, керує часом, Він робить все вчасно. Ось бачите, людина хотіла пожертвувати, тоді не вийшло, але Бог знав, для чого це. Він притримав це, і сьогодні вже, ну, там, на наступному тижні буде, з милості Божої, буду живий, там поїду, то вже будемо купувати. Слава Христу! Амінь.
Амінь.